Ніжна сповідь дитини, яка хоче сказати мамі, як вона дорога, і подякувати за її невтомні руки й безмежну ласку.
На сцену запрошуємо Емілію Балабат, яка прочитає ці зворушливі рядки. Нехай вони стануть обіймами для кожної мами в цьому залі.
Мамо моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти. Я була для тебе і є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь, я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюся, скільки ти зазнала горя й муки в своєм нелегкім житті. Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті. Хай поля лани зерняться житом і врум'яться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь.